Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Виживши після ударів військовий розповідає страшні речі. Далі мовою оригіналу.
Вітаю. Що відбувається з горе-командиром в компанії З С У, коли він реально положив не одну роту солдат, і, ну, реально старші командири розуміють, що це саме та людина, який винен у смерті цих хлопців. Якщо ви думаєте, що відкривають кримінальне провадження, чи справу в Д Б Р, чи В С П до нього приїжджає, ні, на жаль, це не так. Його всього-навсього тимчасово десь устраняють і переводять в резерв, а далі всього-навсього на таку саму посаду його переводять. А на прикладі, ну, тої самої сто десятої бригади. Чим більше ти поклав хлопців, тим більше в тебе шани і поваги від твоїх старших командирів. І, відповідно, тим менше в тебе відповідальність за смерті наших хлопців. Як не парадоксально, але це факт. Дякую вам, бережіть себе. Вітаю! Уявіть собі таку ситуацію, що ви приходите до школи до своєї дитини для того, щоб познайомитись з класним керівником. І після розмови з цим класним керівником розумієте, що це не людина освічена, чи людина якась, в неї якась є етикет вчителя, чи в неї якась тяга до виховання є. Ну, абсолютно нічого. Це просто-навсього ви зустріли свого колишнього однокласника, і він тупий двоєшник. В школі був, він ніколи розумовою діяльністю не, ну, не відрізнявся ніколи. І от уявіть собі, що точно цей самий олігофрен або імбіцил, як його не називаєте, суть одна, він став керівником класу, там, де навчається ваша дитина. Ви реально думаєте, що він чогось навчить? Тільки лише то, із-за того, що він здобув правдами і неправдами вищу освіту. На жаль, ні. Точно так само приблизно ситуація відбувається в деяких наших підрозділах. Не за розум, не за адекватність, не за якісь ну, реальні звитяги або досягнення ставлять командирами деяких людей, а лише із-за того, що він настільки тупий, що він навіть не осозн-, ну, не осознає, що, ну, його команди призводять до смерті і загибелі наших пацанів. Іменно таких ставлять. Нехай він краще буде сімсот раз тупий, але жодного разу він не буде, який буде сперечатися з вищекомандувачем. Ну, жодного разу. Оце саме найкращі командири, виявляється, зараз необхідні, і вони по факту багато є таких у лавах З С У. Вони не розуміють, що Треба якось змінювати не то, що систему, а хоча б відношення до людей. Ні, це не важливо. Саме головне, що сказав командир. Все, крапка. А те, що там загиблі сотні або тисячі хлопців, наказ має бути виконаний, крапка. Сам він туди, звичайно, піти не може, бо він стратег і більше ніяк. А от життя хлопців – це всього-навсього, е, як то кажуть, ну, такий розходний матеріал. Дякую вам.
Раніше про втрату сто вісім військових за один удар повідомив і політолог Бала. В той же час Бала продовжує твердити, що загиблі таки є. От Генштаб спростував чергову дезінформацію путінських пропагандистів про те, що начебто загинуло сто вісім захисників на Авдіївському напрямку. Фейк поширено у Фейсбуці на сторінці політтехнолога Віталія Бали. Генштаб. Інформація в соцмережах про начебто сто вісім загиблих в одній з бригад на Авдіївському напрямку напередодні Різдва фейк. Дотримуйтеся інформаційної гігієни, перевіряйте інформацію перед оприлюдненням. Сьогодні черговий яскравий приклад відсутності інформаційної гігієни. Більшість не перевіряй, а відразу понесли репостами і скрінами. Профіль у фейкометника не зламаний, з'їхати не вийде. А от хороброї води випив забагато, прокоментував у телеграмі цей випадок полковник Зе Ес У Анатолій Штефан. Згодом допис на сторінці Віталія Бали прокоментував воєнний журналіст Юрій Бутусов. Перевірив інформацію по даним за військ на Авдіївському напрямку. Жодних автобусів не було уражено, жодних втрат при в'їзді на свята не зафіксовано. Написав пану Балі в приват з проханням уточнити, в якій бригаді це сталося. Усі військові напряму кажуть, що цей допис брехня. Думаю, мене важко звинуватити в тому, що я зв'язаний з офісом президента. Мене цікавить тут тільки факти. На цей час допис на сторінці Віталія Бали не видалений. Більше того, від його імені на сторінці з'являються повідомлення про те, що він наполягає на справедливості своєї інформації. Водночас останній допис вийшов якийсь незрозумілий, більше того, сумнівний. Я знав, що так буде, але хлопці попросили написати. Там питання виплати сім'ям більше півтора мільярда гривень, а платити не хочуть. І це я знав. Невже ви думаєте, що інших втрат немає на інших напрямках? Але про це ніхто не говорить. Зіновій Бібрецький в той же час зазначає наступне: чмут у цій війні служити будуть усі. Невже й Тараса Чмути, лисі орденоносці, блазені з дев'яносто п'ятого кварталу і Варяцький притулятник, і позитивні медіаповії Коломойського, Сиролящів, Наєм і Лачені, Стерненки і ботоферми Подоляка будуть служити. Сльози радості заважають бачити, як батальйон Монако та роти Багнюк і Мальдіви перетинають державний кордон та йдуть на з'єднання з легіоном Буковель. Поручник Друбіцин роздає патрони, Корнетрухіну одягніть ордена, чорти ж ти, ухилянта попереду на білому ослі. Біжать портнови, ті, в кого є бабло, які відкупилися, виїхавши за кордон або давши на лапу за воєнкомом. А так, да, всі, безперечно, як тільки розпихають по офшорах крадених тридцять шість ярдів, зелені, так зразу. Вже служать яйцями по сімнадцять, скрипінами І юмористами, стендаперами, катаючись Європою, а хто відмиває притулені за владою гроші в благодійному фонді, бо хтось служить жму руку окупанту, а хтось іде фаршем на міни і м'ясні штурми з сергенерала. Як писав Орвел, усі рівні, але деякі зелені рівніші за інших. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.